Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Артем Колюбаєв, бізнес-партнер очільника Офісу президента Андрія Єрмака, з дві тисячі дев'ятнадцятого року почав активно входити співзасновником в компанії, пов'язані з обраним від О П З Ж нардепом Вадимом Столаром і підозрюваним у державній зраді екс-депутатом Віктором Медведчуком. Про це йдеться в розслідуванні Максима Опанасенка на Бігус.Інфо. Кінопродюсера Колюбаєва з Андрієм Єрмаком пов'язують спільні фільми, наприклад, «Правило бою». Також у них був спільний бізнес. У дві тисячі вісімнадцятому Єрмак та Колюбаєв створили фірму «Ама Віжн», яка одразу взялася за фільм «Щедрик» і отримала майже двадцять п'ять мільйонів гривень держпідтримки на його створення. А з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Володимир Зеленський виграв президентські вибори, а Андрій Єрмак потрапив в О П, справи у Артема Колюбаєва доволі різко пішли вгору. З того часу кінокомпанії, до яких так чи інакше був причетний партнер Єрмака, отримала понад шістдесят мільйонів гривень держпідтримки. А сам Колюбаєв навесні дві тисячі двадцять першого очолив Раду з державної підтримки кінематографії, яка, власне, і займається розподілом коштів, виділених на українське кіно. Паралельно з кіносправами у Колюбаєва активно розвивався і непрофільний бізнес. Так, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого Колюбаєв став співзасновником Kua Asset Financial Group, яка надавала мільйонну фіндопомогу фірмам, що брали участь в будівництві житлових комплексів від девелоперської компанії «Енсо» у Києві. ЗМІ раніше приписували цю компанію народному депутату від опозиційної платформи «За життя» Вадиму Столару. В попередні роки участю в київських будівельних схемах, і попри те, що офіційно в цій фірмі Столар представлений не був, журналісти знайшли його слід чи не в усіх структурах, які і забезпечували діяльність Енсо. У березні дві тисячі двадцятого Колюбаєв увійшов вже в фонд Quantor Project, який в свою чергу проводив фінансові операції з іншим фондом Stream Invest. Бенефіціаром останнього в той момент був Сергій Турчинов, бізнес-партнер вже згаданого Столара. В жовтні дві тисячі двадцятого Артем Колюбаєв став власником фонду Апеліот, який, за даними Бігус.Інфо, також брав участь в справах Енсо, продаючи квартири в одному з житлових комплексів. Копія драфту договору купівлі-продажу однієї з квартир, який опинився в розпорядженні журналістів, сказано, що від імені фонду діяв Олександр Дев'ятко, який також був в наглядовій раді фонду Stream Investment. Останній належить дружині Вадима Столара Інні Майструк і активно інвестував кошти в будівництво всіх трьох Ж К від Енсо. Про зв'язок дружини Столара і голови партії «Слуга народу» Оленою Шуляк тут. В момент, коли Артем Колюбаєв активно входив в пов'язані з будівництвом від Енсо компанії, до процесу також долучилося і оточення підозрюваного у держзраді екс-нардепа Віктора Медведчука. Так, на початку дві тисячі двадцятого ще один фонд, який вкладав кошти в будівництво «Ево Інвест», перейшов з рук оточення Вадима Столара в руки естонського бізнесмена Олексія Чулиця. Компанія Чулиця, за даними програми «Схеми», у дві тисячі вісімнадцятому-двадцятому роках доставляла бітум з російського Новошахтинського заводу, який тоді контролював Медведчук, в Україну. Дочірні ж структури фірм Чулиця в Росії, за інформацією схем, тісно перепліталися з компаніями близького до Медведчука білоруського олігарха Миколи Вороб'я. З осені дві тисячі двадцятого фірми, які виступали замовниками у всіх трьох Ж К від Енсо, в якості співвласника зайшов фонд Астера, яким в свою чергу володіла типова кіпрська матрьошка. В кінці цього ланцюжка була фірма Limadel Limited, яка виявилася також пов'язаною з Медведчуком. В її аудиторському звіті вказано, що в травні дві тисячі двадцятого її дочірня структура New Coal Trading ей джі почала працювати в Москві, і саме через New Coal Trading ен джі того ж року американський паливний гігант ExxonMobil купував для американського ринку російську нафту зі все того ж Новошахтинського заводу. Відповідно, партнер Андрія Єрмака Артем Колюбаєв увійшов в бізнес, який контролювався оточенням Вадима Столара та Віктора Медведчука. Цікаво, що ні активний в соцмережах Колюбаєв, ні його дружина ніколи не згадували про участь кінопродюсера в будівництві. Окрім цього, за даними Бігус.Інфо, офіційні заробітки Колюбаєва станом на середину дві тисячі дев'ятнадцятого року не могли б дозволити йому самостійно інвестувати значні кошти в подібні компанії. Відтак, журналісти мають сумніви в тому, що Колюбаєв в названих вище структурах представляв самого себе. Разом з цим справедливим буде зауважити, що вперше в прив'язці до близьких до Енсо компаній прізвище Колюбаєва згадувалося дещо раніше, навесні дві тисячі вісімнадцятого, коли він став членом наглядової ради фонду «Скілінг». Очолював цю раду тоді Олександр Ковтун. Людина з таким же ім'ям в подальшому була директором згаданого вище фонду дружини Вадима Столара «Стрім Інвестмент». Окрім цього, аналіз соціальних мереж дозволяє стверджувати, що Колюбаєв раніше вже був знайомий з родиною сі і о компанії «Енсо» Раміля Мехтієва. Це знайомство і формальне представництво в одному з фондів, за думкою журналістів, не можуть пояснити той факт, що кінопродюсер почав активно заходити в інші юридичні особи вже в якості власника чи співвласника. Якраз той період, коли Вадим Столар став народним депутатом, Андрій Єрмак очолив офіс президента. Вадим Столар виїхав з України напередодні широкомасштабного вторгнення росіян і, за даними «Української правди», перебував на Лазурному узбережжі Франції, не відвідуючи парламент і продовжуючи зберігати мандат народного депутата України. У січні дві тисячі двадцять третього Столар несподівано повернувся в Київ і, за інформацією У П, отримав гарантії збереження свого депутатського статусу до кінця каденції. В червні ЗМІ повідомляли про те, що Вадим Столар нібито вирішив вийти зі свого будівельного бізнесу взагалі. Бігус.Інфо не може ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Втім, на згаданих вище об'єктах Енсо відсутній будь-який рух, а нещодавно компанія заявила про нову паузу в будівництві. На цьому тлі Артем Колюбаєв вийшов з деяких пов'язаних компаній, але натомість створив нові вже самостійно. Так, наприклад, наприкінці листопада Колюбаєв став засновником фонду «Дістрікт», який поки що ніде засвітитися не встиг. Директором «Дістрікту» вказано людину, яка раніше вже фігурувала в будівельних процесах оточення Вадима Столара, що натякає на те, що діяльність фонду все ж пов'язана з будівництвом. Протягом чотирьох днів журналісти Бігус.Інфо намагалися отримати коментарі. Артем Колюбаєв, прочитавши повідомлення, їх проігнорував. Телефони Енсо вимкнені взагалі, а офіційному співвласнику компанії Андрію Руденку наші питання обіцяли передати, але на момент виходу сюжету з журналістами так ніхто і не вийшов на зв'язок. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Переможемо.